Вітаю всіх арбітрів, які обслуговують чемпіонати, всіх учасників змагань з наступаючим Новим роком.
Друзі, вітаю! Це останній випуск М Ф К KALUSH на цьому каналі. Остання е, серія. Хоча в нас будуть ще два матчі. І в честь цього новорічного такого випуску хочемо подарувати вам е, панамочку. Панамочку гурту KALUSH з підписом соліста гурту KALUSH Олега Псюка. Що треба зробити? Треба знову ж таки в коментарях під цим відео написати М Ф К і там будь-яке привітання до Нового року. І бути підписаним на наш YouTube канал. Переможці, оце мій інстаграм, оце особистий мій інстаграм. Ті, хто виграє в наших конкурсах, напишіть мені на цей інстаграм, будь ласочка, тому що ми не можемо віддати приз по попередньому розіграшу по футбольній формі. Наш YouTube аккаунт там є, але ми не можемо зв'язатися. Тому беремо участь, перемагаємо, забираємо свої призи і, знаєте, вболіваємо за М Ф К. І тут гра на Кубок області, де нас обезкровили, як сказав коментатор нашого матчу, тому що нас забрали сім професійних гравців, ну тобто професійних, або ті, хто мають професійні контракти, або ті, хто є в базі на область. І нам найгірше, що це не дозволили добрати якихось пациків з села, щоб нам хоча б було е, заміну зробити. Ми вийшли на майданчик в вісім, в сім футболістів, два з яких воротарі і я. Ну, який я футболіст, ну так собі. Ну. Коротше, рахуємо сім футболістів у нас. Один з них блює цілу гру, до гри, <laughs> під час гри в перериві бігає блювати. Другого діарея, будемо там культурно обговорювати. <laughs> Цей бігає в туалет. Лишається п'ять, два з них воротарі, лишається <laughs> три на полі більш-менш вміняємі пацани. Коротше. Я сказав пацанам, пацани, завдання отримати задоволення. А результат сьогодні взагалі байдуже, байдуже. І ми почали кайфувати. І, знаєте, удача любить тим, тим, хто отримує задоволення. І почався шикарний перший тайм.
Віддає на Овчара, а Овчар пробиває. Дудка вже вкотре рятує свою команду в сьогоднішньому матчі. Є можливість для швидкого випада у М Ф К KALUSH. Ковальчук. Тарас Ковальчук віддає класну передачу. Рахунок у нас відкрито, друзі. На третій хвилині матчу відзначається у нас забитим м'ячем тринадцятий номер М Ф К KALUSH. Пецьків. Пецьків м'яча підхоплює, віддає на Ковальчука. Є можливість і вдруге відзначатись і робить це Тарас Ковальчук, друзі. Ось це так матч у нас. Уже два нуль на користь М Ф К KALUSH. І тайм-аут від Сергія Шпільчика.
Саме сьогоднішні фактичні господарі. Овчар. Тарас Овчар може сам собі момент придумати і робить він це, друзі. Тарас Овчар відквитав один м'яч Рух Контіліум Груп. Ну і ніби підтвердження наших слів про те, наскільки класний він видав матч. Матч попереднього туру Рух Контіліум Груп, то тут все набагато цікавіше, оскільки аж чотирнадцять футболістів є в команді Сергія Шпільчика. Подивіться, що зараз виробляє у нас Юліан Горбатий. Його сольний прохід, класно він суперника пройшов і завдає ось такого точного удару в кут. два два, друзі, стає рахунок за п'ять тридцять шість до завершення часу першого тайму. Були ще в нього моменти, коли він в стійку там влучив. Ну, дуже і дуже цікавий поєдинок, друзі. Ті з вас, хто не бачили цього м'яча, можуть переглянути е, повтор, звичайно ж, цього матчу. А зараз Пецьків знову виводить свою команду вперед. І три два стає рахунок за чотири хвилини і тринадцять секунд до завершення часу першого тайму. Несподівано для багатьох, а для багатьох, можливо, і очікувано. Веде вперед із командою Рух Контіліум Груп. Ну, вже ось вів вперед із рахунком три два. Поки у нас на стартовій хвилині другого тайму не зрівняв рахунок сьомий номер команди Рух Контіліум Груп. Друзі, ми ще раз і ще раз нагадуємо вас, просимо вас сканувати ку ар-код у верхньому правому куті та долучатись до збору брутального футболу на тридцять один еф пі ві дрон для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ну а зараз рахунок у нас стає уже чотири три. І відзначається забитим м'ячем Тарас Ковальчук, друзі, якщо я не помиляюсь. І самі, я думаю, футзалісти не, не горять бажанням саме так завершувати цей поєдинок. Ну, але ось для інтриги, для, скажімо так, для такої епічної розв'язки, можливо, це і не завадило. Тільки-но почали грати у нас із п'ятим універсалом рухівці. І той же п'ятий універсал, а його функції Горбатий у нас виконував, знову зрівнює рахунок за три п'ятнадцять до завершення матчу. Пащак на Овчара віддав. Ну, цілком можливо, що ось ця от, е, четвірка універсалів у нас і буде завершувати цей поєдинок. Зараз є можливість для добивання. Пащак добиває. І вперше в сьогоднішньому матчі Рух Контіліум Груп виходить вперед. Станіслава Остапюка. тридцять секунд до завершення часу другого тайму. Атакують уже рухівці. І, схоже, Пащак, друзі, у нас закриває цей поєдинок.
Робить він у нас рахунок чотири шість за двадцять вісім секунд до завершення матчу. Ну і разом з тим, друзі, Пащак у нас оформлює хітрик. Давайте.
Ну, согласіться, шикарний матч, шикарна розв'язка. На жаль, десь не стало нам концентрації в кінці через те, що ми вже так реально наїлися. Ну, прям е, матч триває там півтора години, а ми привикли тридцять минут побігали і до побачення. Дуже тяжко, дуже довго і дуже класно відіграли. Шкода, шкода, що програли, бо в принципі ми заслуговували. Ми три рази по ходу матчу виходили вперед і заслуговували на те, щоб пройти далі, або як мінімум на пенальочки. Але ми розуміємо, що це обласна команда, команда, яка приїхала чотирнадцятьма учасниками на матч. Ну, понятно, заявка серйозна. Я вам не скажу, що ми боялись, ми точно не боялись їх. Ми вийшли грати в задоволення. І тому такий був гарний результат. В кінці чи десь їм пощастило, десь наші помилки, і ми програли цей матч, але це єдиний матч, за який нам не встидно е, в цьому сезоні. Ну, матч з Горганами в чемпіонаті був, який, за який можна поставити за приклад, і оцей, тому що тут билися як, ну, в як вовки. А далі в нас ще два матчі в цьому році. Але цей випуск може вийти тоді, коли ми вже зіграли чи граємо ці матчі. Тому приходьте вболівати за М Ф К Калуш. Ми ще зіграємо останній свій тур з Голиним. Як зіграємо, так зіграємо. То, напевно, що на цей момент вже результат є, і ви можете в коментарях нам напіхати, що ми або похвалити нас. І неділя – це матч з Завадкою на Кубок району Калуського. Ну, тут ми на розслабоні підходимо, так само, як ми підходили з Євробутом, зараз ми виграємо, а так ляпнули. Ну, надіємося, що з Заводкою так не буде.
Оу, доброго дня, М Ф К Калуш, е, Калушани. Ну що, ви знаєте, що треба робити в новому році, вигравати чим побільше. Це я вам як Калуш говорю, що бажаю вам перемог знатних і щоб все було якомога найкруче. Чув, що вам рекомендували використовувати фінт Зідана акуратно, залежно до кого. Тому, коротше, щастя, здоров'я.
Друзі, перед початком нашого останнього туру в першому колі хотів би вас запитати, хто для вас самий сильний футболіст в Будівельнику? Хто той чувак, який тягне свою команду? Прошу вас написати в коментарі. Напевно, що той, хто збере найбільше коментарів, можливо, від нас щось йому там подаруємо. Тобто, як самий сильний футзаліст першого кола чемпіонату Калуського району з футзалу. Напишіть, будь ласка, коментарі. Тому що, якщо дивитись на турнірну таблицю бомбардирів перед першим, перед останнім туром заключним в першому колі. Кузьмин Роман перше місце тринадцять голів, Мельник Святослав в Підгірки сім голів, третє місце ділять наші хлопці з М Ф К Минай Роман та Пецьків Тарас. Можливо, хтось з інших команд такий був потужний, сильний гравець, який, на вашу думку, достойний звання Ем Ві Пі першого кола калуського чемпіонату з футзалу. А ми переходимо до нашого третього матчу, де ми граємо з грізним суперником, кусючим суперником, футбольний клуб «Голинь». Як ви бачите, матч виявився запальним. Забиває Минай Роман свій гол, і ми виграємо три два спокійно. А так, за ще тих декілька секунд до кінця матчу була така нервотрьопка, і воно закінчилось два два. Але на останніх секундах матчу там наш Ковальчук Тарас сфолив на супернику в штрафному майданчику. Тобто там вроді би пеналька. Тобто під час матчу я цей момент не замітив, тому, тому що момент був в іншому кутку. Але на відео, звичайно, видно, що це пеналька і точно пенальті. І, певно, що судді не побачили цього моменту. Але саме цікаве те, що голинські ем, ці Оператори комп'ютерного набору вирізали цей кусочок і всі групи почали кидати. І казали, ну найбільше, що мені не сподобалось, що типу, почали казати, що М Ф К там платить суддям. Друзі, я найпевно, що найбільший противник цього, е, щоб там суддям щось з ними рішати, тому що це нашому футболу найбільше шкодить. Але було прикольно читати ваші коментарі. Дехто з цих голинян приходить на особисті образи. Ну, я би хотів, щоб ви там прийшли, в лице сказали, тому що ви в Фейсбуці пишете, а потім бачите в будівельнику і е, мило усміхаєтесь. Ну, якщо ви вже маєте претензії, маєте факти, то будь ласка. А в Фейсбуці написати, ну, і я можу. Що і роблю, але тільки по фактах. Переходимо до наступного матчу, тому що для нас вже перше коло закінчилось, восьмий тур ми відпочиваємо і бажаємо всім командам пройти без травм в останньому турі перед вікном, перед трансферним вікном е, другого кола. Кубок. Кубок ми зійшлися з командою з другої ліги футбольного клубу «Заводка». Я такий думаю, о, все, треба передіватися. Я передівся, ми вийшли на матч розслаблено, без наших сильних гравців, які грали в Франківську на той день, і своїми силами класно позмагалися з хлопцями з футбольного клубу «Заводка».
Друзі, закінчився кубок, ми виграли від Завадки з рахунком, секундочку, сім один. сім один виграли, я забив, Петя забив, все, я задоволений командою. Але пішли далі, тому що був сенсаційний день. Гуменів вибив Горгани. Горгани перші вибив Гуменів по пенальках п'ять чотири. Горгани два вибили Сокіл. Це також можна рахувати сенсаційна така перемога. Голинчута здувся. Євробуд програв Сваричеву, хоча Сваричів із другої ліги, але він реально один з претендентів на кубок, дуже сильна команда. Гата Гата програла Довжці Дембуду з рахунком п'ять чотири по пенальках. Е, був класний матч. Вообще, оця спайка матчів Гата Дембуд два дня підряд. Супер, супер електрозований е, такий матч. Там від цих пацанів можна було телефон заряджати. Такий, така заруба була, красавце. Що та команда молодці, що та, ну просто респект. Е, в другому матчі я насолодився грою Москалика знову ж таки. Його команда програє, але він спокійно, виважено, підходить до м'яча, легенько, не спішить. Ну, коротше, ну, як, якщо перейти до питання, хто кращий гравець першого кола чемпіонату, особисто для мене це Микитин Петро. Але на другому місці це, звичайно, Москалик Роман. Дуже сильний гравець, дуже. Було. Будівельник відскочив від Оранжа шість п'ять по пенальках, міг ще попасти і капець. Байрактар програв Штурму, це хлопці з другої ліги вирішили між собою, і Підгірки виграли в Еліт Холу. Такий кубковий день получився. До речі, кубок — це такий цікавий, знаєте, етап. Тобто зараз ми будемо грати на виліт, і серед першолігових лишилися Підгірки, Дембуд і Горгани два. І Будівельник, звичайно, і другу лігу команди, які точно можуть дати бій і вибити навіть нашу М Ф К, люба з них має сили. З восьмого по дванадцяте число відкривається трансферне вікно, друзі, і ми будемо шукати футболістів. Якщо в нас є три місця ще в заявці, тому що деякі футболісти професійні, йдуть геть, хтось поїхав за кордон, випало три, три, три місця заявки. Хто... Хто хоче, хто хоче приєднатися в нашу команду, але це має бути підсилення. Ми готові запропонувати якусь там, якісь преміальні за перемогу. Тільки перемога, тому що нічия і програш нас не цікавить. Хто хоче поборотися за преміальні, бути в команді і перемагати, і ми поважаємо, що, що ви можете нас підсилити, тоді запрошую до цей. Напишіть мені в Інстаграм або в Viber, або в Інстаграм на робочу сторінку М Ф К Калуш і чекаємо вас в команді. Все, друзі, до зустрічі, всіх з Новим роком, всім миру і гарного вечора.